Привітики, друзі! Вітаю вас в новому відео. Це відео такого буде цікавого формату. Це так званий тег, в якому я буду відповідати на ряд запитань. Цей відеотег мені передала моя знайома Гульбану з каналу Bibichev Big Family. Вона зараз з родиною проживає у Франції і створила такий тег, запустила цей тег для міні-блогів українською мовою, ТегЗнайомства. Для того, щоб ми трішки познайомилися між собою, обмінялися аудиторією і свою аудиторію познайомили з іншими ось такими міні-блогами, на які варто звернути увагу. Тож, посиланнячко на канал Гульбану я обов'язково залишаю в описі під цим відео. Та сьогодні відповім вам на ряд запитань, які е, створила Гульбану, і е, таким чином познайомлю вас з собою. Отже, перше запитання звучить так. Е, назвати себе, свій вік і розповісти про свою родину. Мене звати Інна, мені сорок років, я наразі з родиною, з чоловіком та маленькою донькою. Їй скоро буде чотири роки, ми проживаємо зараз у В'єтнамі. До цього ми жили більше ніж два роки в Таїланді. Так трапилося, що під час повномасштабного вторгнення ми проживали у, в Таїланді і там і залишилися на такий довгий період. З часом вирішили переїхати до В'єтнаму. Це було нам зручно по візовим моментам. Ось через два місяці буде вже як рік ми тут проживаємо. Є деякі плани, що ми будемо робити далі, куди ми будемо переїжджати. Тож запрошую <laughs> вас підписатися на канал, тому що буде багато цікавенького. Зараз ми прораховуємо всі моменти, щоб для нас це було вигідно, щоб ми мали бюджет для цього, тож підписуйтеся, буде цікаво. Запитання номер два. Звідки ви, де народилися і жили раніше? Я народилася в Київській області. Після закінчення школи я поїхала в Київ, я вступила до Київського національного університету технологій і дизайну і по закінченню залишилася проживати в Києві. Деякий час в Києві я винаймала житло, потім ми познайомилися з Женєю, почали жити разом, придбали спільне помешкання під Києвом в Софіївській Борщагівці. Наразі там а, є наша квартира, в якій ми вже три роки не проживаємо, але я дуже сподіваюся на те, що ми повернемося туди якомога швидше, бо я дуже сумую за нашим житлом, за нашою квартирою, тому що було вкладено дуже багато зусиль, фінансів, щоб жити В такому помешканню, помешканні, яке я хотіла, яке нам подобалося, але за таких складних зараз обставин повернення поки що неможливе. Ось, сподіваюсь, відповіла зрозуміло і кожен мене зрозуміє. Запитання номер три. Де ви зараз живете? Ну, я вже сказала, що ми живемо у В'єтнамі, місто Дананг, неймовірно гарне місто, це місто-мільйонник. Раніше ми проживали в Таїланді на острові Ко Панган, трішки я стомилася від острова. У мене було таке, знаєте, відчуття, ніби я замкнена в якійсь коробочці і звідти просто не можу вибратися. Мені потрібно було, був якийсь ковток свіжого повітря, і саме тут, в, у В'єтнамі, в місті Дананг, я це отримала. Я кожного дня не можу намилуватися набережною, якою ми ходимо, гуляємо щодня. Щоразу я, коли виходимо на набережну, я вам показую її. Величезна набережна довжиною десь біля двадцяти кілометрів. Ходи, гуляй, любуйся, насолоджуйся. Є де прогулятися, в місті багато різних є розваг, з дитиною тут неймовірно зручно. Для мене це виявилося місто, яке ніби трішечки мене е, оживило, тому що за той час, поки ми жили на острові, і я якось ніби втратила неймовірно багато своєї життєвої енергії, а в місті Дананг я отримала той ковток свіжого повітря, який трішки мене оживив. І я буду дуже сумувати, коли ми поїдемо з цього міста. На це є ряд причин. Я думаю, що я зніму трішки пізніше на своєму каналі окреме відео, в якому буду розповідати, але це вже буде ближче, коли ми визначимося сто відсотків, куди, в яку країну ми їдемо далі, що ми будемо далі робити, наш маршрут. Я це все обов'язково вам розповім. Четверте, четверте запитання про роботу та навчання. Ну, наразі ми е, не маємо постійної роботи, да, є якісь моменти доходу, але назвати це роботою неможливо. У Жені свій сайт, який він розвиває, наповнює інформацією, сайт про е, новини, про все, що відбувається в світі, дослідження, наука, новинки в музиці, в кіно, все, що завгодно, якісь розважальні теми. Я завжди в описі під своїми відео залишаю посилання на його сайт. Цим він займається щодня, з цього отримує невеличкий прибуток. Тут у В'єтнамі і взагалі в Азії, поки ми живемо, я намагаюся розвивати свій YouTube канал, це і є моє хобі. З роботою як такою в цих країнах, мені здається, трішки складновато, якщо ти не вчитель. Вчителі англійської мови, припустимо, тут на високому рівні, мають гарну, високооплачувану роботу, тож ми не можемо похизуватися чимось таким, ми не маємо права на роботу, так як маємо лише туристичну візу, тож ні про яку роботу у В'єтнамі не може бути мови. Моїм хобі являється YouTube, яким я займаюся, розвиваю і сподіваюся, що це також мені приноситиме дохід в майбутньому. Величезним моїм хобі є косметика. Я обожнюю фарбуватися, обожнюю тестувати якусь нову косметику, новий догляд. Раніше я це робила активніше, на моєму каналі також є відео, саме з такого контенту я все починала, але наразі це трішки втратило і актуальність, і неможливість цим займатися, так як я не маю свого якогось окремого куточка, де могла б це все робити і знімати косметичні відео, щоб і освітлення було відповідне, і щоб я могла спокійно сісти і е, записувати відео. На косметичне відео потрібна не година і не дві, інколи я по півдня на це витрачала, поки виставлю світло, поки облаштую все, е, поки сяду знімати, і на це треба чималенько часу, а з маленькою дитиною це трішки неможливо. Хоча я трішки інколи намагаюся вставляти якісь косметичні моменти в своїх влогах, косметичних відео. Мені дуже хотілося б повернутися до косметичного контенту. Я думаю, що з часом так і буде, але наразі моїм основним контентом на каналі являються влоги. Також я в Інстаграмі була досить активна деякий час, там а, публікувала відгуки про різну косметику, про доглядову косметику, також це були засоби і декоративної косметики. Але мій е, аккаунт Інстаграма було, на жаль, заблоковано. Я е, Віднов... Не відновила, а створила новий аккаунт, і, знаєте, от ніби щось тебе почало стримувати. Коли воно ось так ішло по накатаній, це був і настрій, і бажання щось робити, щось створити. Я створювала багато відео, створюю контент для брендів. Вони мені надсилають косметику, а я е, знімаю коротенькі відеоролики з тестуванням, з оглядом цих засобів. Тож, так, в півкроку зараз, скажімо так, працюю на, в Інстаграмі, зараз більше зосередилася на YouTube каналу. Останні два місяці, мабуть, я щоденно випускаю влоги, щоденно для вас знімаю, тож і трошки, трішки менше часу маю для ведення Інстаграму. Ось так, про мої хобі. Наступне запитання під номером сім. Як давно ведете блог? Взагалі, цей канал YouTube я з дві тисячі дев'ятнадцятого року веду, а взагалі-то я на YouTube уже десять років. Спочатку в мене був один YouTube канал, на якому я активно росла, розвивалась, там було багато і косметичного контенту, і влоги, влоги з наших подорожей. Ми також давно подорожуємо по Азії, різними країнами, і я завжди, коли ми виїжджали за кордон, завжди знімала влоги щоденні з наших подорожей. Але так сталося, що той канал YouTube, я вже якось розповідала нещодавно, на моєму каналі є відео, його неможливо було монетизувати, тобто отримувати з того каналу додатковий дохід. І в якийсь момент я прийняла рішення, що я все почну спочатку, я створю новий канал, на якому буду продовжувати ту ж саму діяльність. Я так і зробила, і ось десь влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року я розпочала цей канал. Зараз я маю досить активну, живу і гарну аудиторію, яка, з якою в мене є зворотній зв'язок. Мені це неймовірно приємно. Дякую вам всім і кожному за те, що досить активні, за те, що підтримуєте, пишете мені коментарі. Мені це завжди неймовірно приємно, вас всіх обожнюю. Питання під номером вісім. А, про що блог і які плани на наступні відео? Такий анонс, да, зробити.
А мій зараз канал про наше життя у В'єтнамі. Наразі ми тут будемо проживати ще два місяці, тож насолоджуйтеся щоденними влогами. Я планую, що це так і залишиться. Це залишиться в форматі щоденних влогів. Як я вже трішки раніше сказала, що я хотіла би більше знімати косметичного контенту, тож потрішечки буду в свої влоги включати косметичні інформацію косметичного характеру. Я не впевнена на рахунок окремих косметичних відео, можливо, але це буде не так часто, як мені хотілося би. Можливо, як ми переїдемо уже в іншу країну, там будемо дивитися по ситуації. Мені хотілося би, щоб там було окреме місце або куточок, де я могла б це робити. Ось так. Але поки що ми залишаємося в форматі влогів. Я думаю, що також буде цікаво дізнатися моїм глядачам про ту країну або ті країни, куди ми далі плануємо пересуватися, тому що на майбутнє ми собі вже запланували навіть не одну країну, тобто на каналі буде багато цікавого. Тож пропоную <laughs> підписатися, якщо ви дослухали це відео до цього моменту і ще цього не зробили. Запитання під номером дев'ять. Як би ви описали фі- свій фінансовий стан зараз? Досить складне питання, тому що наш фінансовий стан – це тотальна економія. Ми намагаємося економити на всьому, на чому ми можемо зекономити, ну, в, в рамках розумного. Намагаємося ем, орендувати більш бюджетне житло, намагаємося не орендувати транспорт, а ходимо пішки, намагаємося харчуватися вдома, купуємо продукти в супермаркеті, тому що ми рахуємо, і це логічно, що домашнє харчування – це більш бюджетний варіант. Я, до речі, планую зняти окреме відео про фінанси, про наші витрати, на те, скільки ми витрачаємо, скільки нам взагалі потрібно в місяць для прожиття у В'єтнамі, для бюджетного прожиття, тому що у кожного, у кожної людини свій бюджет, у нас це бюджет тотальної економії, тож ми намагаємося максимально економно прожити. А, ось, скажімо так, я відповіла на це запитання. Я хочу сісти і все детально прорахувати і для вас зняти окремий відеоролик. Я думаю, він також буде багатьом цікавий.
Запитання під номером десять. Як ви допомагаєте З С У? Донатимо. Донатимо, намагаємося хоч невеличку суму, але переказувати для потреб армії, тому що хлопцям також це необхідно. Цим займається зазвичай Женя. Я також, як натрапляю на повідомлення від своїх друзів та знайомих, також намагаюся зі своєї сторони це зробити, але основну частину донатів виконує в нашій родині Женя, він цим займається. Запитання під номером одинадцять. Якби була можливість чи бажання, в яку країну переїхали би? Якби мені, мабуть, це запитання поставили три роки тому, то я б, мабуть, сказала, що це була би Азія. Зараз ми пожили трішки в Азії. Ем, уже буде скоро як три роки, то, ну, не скажу, що ми наситилися, але, звісно, хочеться переїхати додому, хочеться, страшенно хочеться в Україну. Зрозуміло, по зрозумілим причинам цього зробити зараз неможливо, тому що, по-перше, зараз зима, відключення, постійні обстріли, постійно летять в Україну ворожі шахеди. Тож поки що це неможливо. Наш переїзд в Україну неможливий і, знаєте, я багато разів сідала, збиралася думками і намагалася себе уявити в якійсь іншій країні на постійному місці проживання. І я не можу собі цього зробити. От в моїй голові стоїть якийсь блок. Я ж кажу, якби мене три роки тому запитали про це, я б сказала, що це, мабуть, Південно-Східна Азія, тому що вона комфортна, ми любимо море, і зараз ми навіть розглядаємо країну для подальшого нашого перебування, не проживання, а перебування, щоб це була країна з морем. А щоб ось так переїхати хоч на якийсь короткий період і уявити, що я отут живу, або назавжди я тут живу, мені це просто не вдається, я навіть не можу собі уявити. Можливо, це країна буде якась країна європейська, звісно, з виходом до моря, з морем, бо саме так нам комфортно.
Не знаю, мені дуже складно відповісти на це питання. Ось такою буде моя відповідь на це запитання. Запитання номер, під номером дванадцять іде ось така пропозиція, привітання і поради ютуб-блогерам-початківцям. Так як я двічі уже започатковувала, да, канал, тож маю досвід такий і хотіла би е, порадити не боятися, в першу чергу, не боятися розмовляти, не боятися бути відвертим. Аудиторія це відчуває, відчуває, наскільки ви щирі, наскільки ви відкриті. Знаєте, деякий час мені, коли я знімала свої ролики, мені там було десь трішки соромно, трішки тяжко знайти якісь слова, які підходять до тієї або інакшої ситуації. Але ось моя така порада. Якщо ви впевнені, що це та справа, якою ви хочете займатися, яка вам подобається, яка вас надихає, то відкрийтеся по максимуму у своїх роликах, аудиторія вас відчує і полюбить вас, і прийде сама, саме та аудиторія, якої ви прагнете. І під номером тринадцять іде пропозиція передати цей тег двом каналам, які а, варті, на ваш погляд, уваги. Ну, насправді, а, я хочу цей тег передати одній дуже милій і щирій дівчинці. Канал її називається SofiaUA. Вона наразі проживає в Одесі з, з чоловіком та двома дітками, з хлопчиками, з двійнятками. І з Софією ми знайомі досить давно, ми давно знайомі онлайн, познайомилися також в Ютубі. Ми з нею колеги вже, мабуть, більше п'яти років, мені здається, одна одну дивимося. На деякий час ми втратили одна одну, але ось нещодавно я натрапила випадково на її канал, тож і вам хочу її порекомендувати. В неї досить затишні влоги, вона багато знімає діток своїх, що готує, чим займається, про свій побут, про життя, дуже багато знімає море, так як живе в Одесі. Тож, мені здається, вам сподобається в неї. Переходьте до неї на канал, я вам від щирого серця раджу, тому що Софія дуже приємна молода жінка, і в неї завжди-завжди затишні влоги. Я з величезним нетерпінням кожного разу чекаю нових відео на її каналі.
Ну, а другим каналом може стати будь-хто, хто блогер-початківець і хоче також зняти такий ТегЗнайомство, розповісти про те, про себе. І е, обов'язковою умовою являється, щоб в описі під відео залишити посиланнячко е, на мій канал. Ну і також для тих каналів, які знімуть це відео, обов'язковою умовою є передати одному або двом блогерам, щоб цей тег існував, щоб більше каналів знайомилися між собою, щоб аудиторія знайомилася і щоб більше людей могло подивитися цей тег. І мені здається, це дуже гарна ініціатива від Гульбану. Так що нагадую, що і до Гульбану не забудьте на канал зазирнути і подивитися тег, який вона так само записувала, як і я, і як вона відповідала на ці самі запитаннячка. Друзі, на цьому в мене все. Будемо завершувати. Я дуже сподіваюся, що вам такий формат відео сподобався, що ви його оцінили. Мені буде дуже цікаво в коментарях почитати, чи підписані ви на дівчаток, про кого в цьому відео йшла мова. Якщо ви з ними не знайомі, то обов'язково рекомендую до них зазирнути і переглянути ті, ті ролики, які знімають вони. Я вам бажаю, як завжди, гарного ранку, дня або вечора. Друзі, всім нам мирного неба і до зустрічі в новому ролику.